Дівчата, привіт! Я тут готую подаруночки, ось такі красиві для клієнтів на різдвяні свята, новорічні свята, і захотіла з вами поділитися, що ж я туди кладу. Тому тримайте, така ідея для подаруночка. Отже, я купила набір ось таких маленьких бутилочок. Бутилочки з піпеточкою, бачите, вони такі достатньо маленькі, симпатичні. Потім, потім я купила ось таке упакування, таке простеньке, паперове, дуже просто запаковується ось так. Так само з цієї сторони. І потім туди будемо з вами пакувати. Е, також в наборі йшла ось така нитка. І додатково я ще замовила ось таку маленьку відкриточку. І тут з нею так само йшов набір ниток, але, в принципі, мені вистачає того, який прийшов з упакуванням. Що ж я сюди запаковую? Отже, беремо з вами малесеньку бутилочку, і сюди я просто набираю звичайну олійку для кутикули. Тут, як ви можете бачити, в наборі входить ось така велика піпеточка, тобто ви не обов'язково, бачите, у мене з цією олійкою вже піпетка є, і мені, в принципі, цих піпеток не потрібно. Але ж, якщо у вас там інша бутилочка, то дуже зручно, тому що тут в наборі є ось такі дві великі піпеточки і ось такі дві лійочки, що можна навіть через них так само набирати. Так, відставляю це в сторону і зараз набираю олійку в цю піпетку і акуратно наливаю цю бутилочку. Все дуже просто, не зважайте зараз увагу на мої нігті. Вони потребують свіжого манікюру, але це буде потім. Отже, набирала, набрала повністю всю бутилочку олійки. Треба добре її закрити, якщо вона трошечки проливається. У мене тут є паперова серветка, якою я протираю. А, і ще я купила ось такий е, декоративний, не знаю, як це, наповнювач чи що, я так його скручую. Його багато не потрібно.
Беремо з вами кульочок, запихаю сюди наповнювач, беру цукерочку Ферреро, ставлю туди і біля нього ставлю маленьку бутилочку. Так, стараюся зробити так, щоб цукерка стала рівніше, щоб мені туди помістилася ось ця малесенька бутилочка з олійкою. Закриваю, і потім мені потрібно взяти нитку. Відмотую, ой, відмотала нитку. Все дуже просто, без всяких заморочок. Я так спеціально хотіла, тому що така маленька символічна приємність. Можливо, я трошечки замалу ниточку врізала, треба трохи довшу. Ті попередні, які я вже запакувала, то я старалася відмірювати, щоб ниточки були всі одинакового розміру, але тепер вирішила ще вам показати. Думаю, а раптом ви візьмете це собі як за ідею. Отже, з однієї сторони зав'язую, потім обмотую ниткою довкола. Е, знову мені трохи не хватило. Так, відмотую, здається, що достатньо, а її не вистачає. Так, пробуємо третій раз. Думаю, що цього разу вже буде достатньо. Така маленька клопітка робота. Зав'язала.
А, зараз мені треба ближче, нічого не бачу. Там я трошечки більше старалася. І ось такий у нас з вами подаруночок получився. Маленький, симпатичний. Можливо, вам пригодиться, і ви собі так само візьмете це за ідейку. Туди можете давати, що хочете. Можливо, у вас там якісь свої ідеї є, придумаєте, і так само можете зробити зовсім інше наповнення. А я використала ось таку олійку.